Містотворці інсайт. Одна тема, змістовна розмова і експерт в гостях. Сьогодні поговоримо про закон, який нещодавно набрав чинності. Він відкриває двері, як пишуть, приватним інвестиціям у житлове будівництво через прозоро аукціони та механізми державно-приватного партнерства. Звучить цікаво, але нічого не зрозуміло. Я вирішив, що нам треба поговорити фахово з людиною, яка розбирається, знає людей, які цей закон, власне, створювали. Відповідно, вітаю в нашій віртуальній студії Дмитро Овсій. Він партнер юридичної компанії GORO legal і адвокат в цій компанії, ну а також керівник індустріального парку Миронівка. Дмитро, день добрий.
Добрий день.
Отже, давайте одразу, що це за закон і які двері він відкриває та що має врегулювати, до чого тут прозоро, приватно-державні партнерства і так далі, бо якісної інформації в мережі, ну, про це зовсім немає. Треба якийсь лікбез провести для початку.
Да, давайте тоді ретроспективно. Цей закон не є якимось е, новим інструментом, який дали ринку. Цей закон є продовженням і оновленням попереднього досвіду. Мабуть, можна сказати, що він був не зовсім успішний через те, що здійснено було повне перезавантаження цілого складного інструменту співпраці держави і приватного сектору. До цього був закон про державно-приватне партнерство, який нещодавно замінили на закон про публічно-приватне партнерство, але за зміною самої назви є достатньо глибинне перезавантаження самого інструменту. Почну, мабуть, з того, чому попередній закон не так працював добре, не так часто працював. По-перше, була дуже складна процедура його запуску і адміністрування через безліч процедур погоджень на рівні органів місцевого самоврядування, на рівні органів державної влади. Вони були вимушені зробити величезний обсяг підготовчої роботи, і потім відбувається процес якби пошуку безпосередньо вже партнера. Виходить, хтось із приватного сектору каже, а давайте ми зробимо щось велике, складне за участю держави і нас, ми як інвестор зробимо якусь державно-приватну от історію, партнерство.
Умовно кажучи, ми хочемо до себе там, до підприємства побудувати дорогу. Давайте в складчину. Це про таке?
Наприклад, але тут навіть більш складніше, це може бути дорога, яка є самодостатнім.
Угу.
Побудувати дорогу ви можете, в принципі, і через інші інструменти. Але якщо ви хочете на цій дорозі поставити, наприклад, лічильник і знімати плату за проїзд через цю дорогу, або там з всіх машин, або тільки там, з, наприклад, вантажівок, то це вже державно-приватне партнерство було.
Угу. Угу.
Був цей інструмент і був закон про концесію. І от коли у вас є от така історія, де є якась інвестиційна складова, не просто дорогу зробити. Будь ласка, будь-який орган місцевого самоврядування, мабуть, з радістю піде на те, що дасть певну територію по якомусь менш складному договору в користування для того, щоб зробити там дорогу. Тут історія про більш складні взаємовідносини, де інвестор хоче якусь окупність, якісь гроші назад повертаються. Але сектор, в який він хоче вкласти, він uh-huh. настільки під державним регулюванням, що просто зайти туди як приватний інвестор і самостійно реалізувати там неможливо. От це був той кластер взаємовідносин, який регулював раніше закон. На сьогодні, змінивши назву на публічно-приватне партнерство, спробували зробити, ну я, мабуть, спробую спростити, спробували зробити дві складні реформи. Перша реформа, навіть три. Перша реформа – це зробити так, щоб прості проекти йшли по менш спрощеній процедурі. Не треба робити велику підготовку, не треба робити розробку дороговартісних техніко-економічних обґрунтувань. Описали концепцію, державний партнер, орган місцевого самоврядування або державний орган каже, да, це прикольно, але для цієї спрощеної процедури є певні ліміти. Вона виключно там для п'яти мільйонів євро е, проєктів партнерства. Uh-huh. Якщо сума більша, то процедура е, з техніко-економічним обґрунтуванням, але все одно вона стала, перше досягнення цього закону, менш бюрократизованою. Тобто цю процедуру вже легше пройти. Бо раніше ви прийшли з пропозицією як приватний інвестор, треба пройти дорогу, треба зробити техніко-економічне обґрунтування, хтось за нього має заплатити, це має бути державний партнер, він має замовити це через Прозоро довго. Ви роками там, чи місяцями робите підготовку якогось проекту до того, щоб зробити державно-приватне партнерство, потім оголошується відкритий конкурс якби на пошук тих, хто буде пропонувати умови. Ви з самого початку ініціювали це, вклали туди купу ресурсів, часу, і потім відбувається якби конкурс. Пройшовши цю складну бюрократичну процедуру, ви можете в результаті її не виграти. Тому цю бюрократичну процедуру її спробували спростити. Це перше досягнення цього закону, особливо для маленьких проєктів. Друге досягнення цього закону – це спробували, незрозуміло, як воно буде на практиці, бо правозастосовча практика, вона буде тільки після успішної реалізації хоча б е, кейсів про укладення договору. Як буде відбуватися захист, судовий захист е, приватного партнера в цьому, в цьому інструменті?
Наприклад, один із інструментів, який цей закон надав, це обмеження в часі для оскарження результатів відбору. От ви виграли, і потім дамоклов меч, що хтось прийде і скаже, що була порушена процедура, він на протязі всього строку, наприклад, проєкту.
Угу.
А проєкти – це складні і довготривалі, вони на роки, вони на десятиліття. І у вас десять років може бути ризик того, що до вас можуть прийти і задати якісь питання щодо законності процедури, договору. Сказали, тридцять днів після проведення процедури укладення договору є можливість в сторін, які з чимось не згодні, подати позов до суду, задати незручні питання. Пройшли ці тридцять днів, все, далі вже приватний партнер відчуває себе більш комфортно. І третя модель – це перехід, третє досягнення закону, це перехід на так звану британську модель приватно-публічного партнерства, яка полягає в наступному. От на початку приватний інвестор каже, ми хочемо зробити щось, щось хороше. Йому кажуть, клас, пройшли процедуру, вийшли на Прозоро. До речі, це теж є досягненням цього закону, що оця остання миля обрання для держави-партнера відбувається через достатньо прозорий інструмент, який дуже добре себе зарекомендував в різних сферах. І державні закупівлі, і пошук, в тому числі контрагентів, і навіть для приватного сектору він використовується. Тому Прозоро продовжують далі нові сфери для себе якби охоплювати і регулювати.
Угу.
Так от виграли ви...
Тобто, вибачаюся, щоб зрозуміло було, закон зобов'язує проводити це все через Прозоро. Я прийшов з якимось проєктом, там, умовно кажучи, хочу щось побудувати в концесії, там, в партнерстві з державою.
Да, да,
Держава бере цей проєкт, можливо, за спрощеною процедурою, якщо він до п'яти мільйонів євро запускає, але все одно проганяє через Прозоро, щоб інші теж могли до нього приєднатися і, можливо, якісь свої інші запропонувати умови.
да, да.
Правильно? Угу.
Тобто старт проєкту, ініціювання проєкту за логікою має стати дешевшим. От той, хто прийшов, він не витрачає багато часу, багато коштів, багато зусиль, він швидко добігає до Прозоро. На Прозоро визначається, хто він або хтось інший є переможцем відбору партнера приватного. тридцять днів почекали, покращило собі управління ризиками, що вже менше можливостей оспорювати це. І далі остання, скажімо так, миля – це реалізація цього. І от британська модель, реалізація за британською моделлю, вона дозволяє зробити так, що ті декларовані показники кей пі ай, які визначаються на етапі Прозоро, на етапі ТЕО, А як, а якщо хтось помилився, якщо не так багато користувачів буде, не знаю, там, цією ж дорогою або мережами, які там мають бути створені для там, електрифікації якоїсь території, що в цьому випадку робити? В цьому випадку е, держава гарантує оці кей пі ай завдяки е, компенсації інвестору. Ви розраховували, що у вас буде десять тисяч автомобілів в день там, чи в місяць, а їх три. Ви недоотримуєте прибуток. І от ці різницю, ці сім тисяч автомобілів коштів, які прогнозовано були закладені як показники ефективності, як кей пі ай проекту, держава має або орган місцевого самоврядування компенсувати. Я можу на прикладі одного із проєктів, до якого дотичний приклад привести, що от є електронний квиток.
Угу.
Ми виграли там в Львівській області можливість оцифровувати приміські і міжміські маршрути. Вклали багато коштів на закупівлю обладнання, кастомізацію софта, все це зробили. І відкрили першого листопада двадцять третього року. Але з того моменту в нас е, так вийшло, що показники, які були розраховані з точки зору перевезення кількості пасажирів, в системі до сих пір не дотримуються. І ми, виходить, інвестували в певний обсяг декларований е, пасажироперевезень щоденно, щомісячно, а він в рази менший. Через що? Через те, що перевізники до сих пір не ем, проводять всі операції прозоро в білу. Вони приховують ці операції. Фактично, як інвестор, ми недоотримуємо. От якби там була розгорнута така британська модель, ми мали б від е, перевізників отримати частину компенсації за інвестиції в рамках реалізації цього проєкту, а від обладміністрації отримати те, що ми недоотримаємо. Мало бути там сто тисяч транзакцій, в нас п'ятдесят. Значить, за п'ятдесят держава має компенсовувати.
Угу.
Оце такі новели цього інструменту.
Зрозуміло. Гаразд, давайте переведемо це в практичну площу, менш абстрактно. В новинах кажуть, що це має вплинути у тому числі на сферу житлового будівництва. Як це прикручується, ось ця концепція до житлового будівництва, які дає можливості тепер? Я так розумію, це мова йде в контексті побудови соціального житла, скоріш за все. Про це зараз активно говорять, там, в тому числі от на прифронтових регіонах, ті, які найбільше постраждали в Харкові, це тема найактуальніша, і міська рада каже про те, що вони розробляють проєкти. Ось цей закон, він до цього притягується, чи може до чогось іншого, чи може якісь є ще приклади, про які варто зараз згадати?
Дивіться, цей закон в тому числі дозволяє реалізовувати і такі проекти. Наприклад, в Харкові, в Миколаєві є така ООНівська структура ЮНЕКО. Вони розробили цілі містобудівні такі квартали великі по оновленню післявоєнного. І наступний крок, після того, як ця от містобудівна документація розроблена, треба ж реалізувати на практиці це все. І це житлові квартали з інфраструктурою. Дуже, фактично, це частина міст обласного значення, міста-мільйонника, в тому числі Харкова. Але для співмірності це фактично створення окремого маленького міста всередині там, Харкова чи Миколаєва по кількості людей. Один девелопер це не зможе потягнути. Тому такий інструмент може бути доречним, коли ця територія комплексно передається в рамках державно-приватного, чи вже правильно говорити, публічно-приватного партнерства тому, хто буде здійснювати забудову, а він далі залучає, там же ж має з'явитися, наприклад, оператор, який буде лікарнею займатися, освітньою історією, якимись сервісами соціального характеру. Там мають з'явитися об'єкти, які державою мають адмініструватися. Наприклад, на таку територію, на новий район потрібна державна школа, потрібна там, відділ поліції, потрібна пожежна служба.
НАПи.
І це вже не може бути реалізовано окремим девелопером. Девелопер зможе зробити те, що можна збудувати, те, що можна продати або здати в оренду, але не можна збудувати поліцейський відділок, наприклад, або пожежне депо і залишити його в приватній власності. Він має бути переданий державі. А держава не може прийняти просто так це, бо має бути люди, які будуть отримувати заробітну плату після того, як перерізали червону ленточку. Хтось має бути пожежником там, хтось має бути е, поліцейським, хто там працює. Він отримує зарплату з бюджету. Хтось має платити комунальні за ці будівлі. І от така комплексна забудова, комплексне відновлення території, воно дійсно можливо виключно в рамках поєднання держави і е, поєднання приватного сектору. Тому для відновлення районів, для комплексного відновлення районів, для комплексного відновлення територій цей інструмент може бути використаний. В тому числі він дозволяє диверсифікувати джерела фінансування. Але хочу ще додати, що він може бути використаний і для інших сфер. Закон, наприклад, розширив значну кількість сфер, де він може бути застосований. Це може тепер бути і культурна сфера, і освітня сфера, тобто можна створювати, наприклад, там приватний е, в рамках партнерства з державою або державно-приватний е, вищий навчальний заклад, наприклад, що це може бути із способів реалізації. Е, Я сподіваюся зі своєї сторони, що він дозволить покращити способи, способи реалізації і таких проєктів, як індустріальні парки, на які держава робить велику ставку, як на відновлення і пришвидшення економічного відновлення нашої країни вже під час фактично війни, не тільки після, а вже під час, бо тема індустріальних парків, вона дуже активно розвивається Верховною Радою. Комітет по економіці, він дуже активно слухає ринок, змінює ринок, регулювання змінює, Мінекономіки багато робить зусиль. Держава виділяє реально кошти на створення зовнішніх мереж для цієї території, а це є основною проблемою. От ми чуємо, як там за кордоном певна територія, приходиш, кажеш, я хочу збудувати завод, тобі там китайський уряд підводить туди всі необхідні комунікації, або вони вже там є. От ми розуміємо, що регулювання, яке в нас є по енергетиці, це монопольне регулювання. Воно належить певним великим фінансово-промисловим групам. З ними важко домовлятися. І оцей інструмент державно-приватного партнерства, він дозволяє вирішувати цю ситуацію по мережам е, якось по-іншому, не тільки залишати приватного інвестора в, наприклад, зовнішній мережі індустріального парку сам на сам, або дати йому якусь там фінансову підтримку наперед, або компенсувати його понесені витрати. Там є проблема в тому числі адміністративна, що е, процес самих переговорів, процес самої домовленості з монополістами і отримання там технічних умов їх виконання, це теж є певний складний етап роботи, в якому такі договори можуть теоретично допомогти. Умовно кажучи, от зараз у вас є індустріальний парк, ви приходите до монополіста, кажете, мені потрібно там двадцять мегаватт електроенергії. Він каже, ну тобі треба зробити там реконструкцію на найближчій підстанції, яка буде коштувати там сто п'ятдесят мільйонів, і тоді в тебе буде така потужність, яку ти хочеш. Це означає, що в теорії завдяки цьому інструменту можна залучити приватного інвестора, який буде інвестором не в сам індустріальний парк, а в мережі, які будуть створені, і вони не будуть передані монополісту, бо монополіст, в принципі, має і свій інвестиційний бюджет, вони і так мають розвивати завдяки пайовим внескам, які отримують за підключення власну мережу, по якій здійснюється транспортування, наприклад, електроенергії. Але зробити так, щоб це, цей розвиток був здійснений, наприклад, приватним інвестором, який якийсь період часу, там десять, двадцять, тридцять років, буде отримувати компенсацію його інвестицій за транспортування електроенергії від реконструйованої за його кошти підстанції до індустріального парку, це може пришвидшити розвиток цього ринку, бо це є таким bottleneck.
Ну, це стає цікаво, бо це стандартна проблема, вона з давніх часів ще, з дві тисячі четвертого року, я пам'ятаю, це стикалося, коли ти приходиш, тобі кажуть, хочеш підключитися, не проблема, але будуєш щось тут підстанцію, ось тут тягнеш оце, і потім нам за три копійки передаєш на наш баланс, на, щоб ми були балансоутримувачами.
Саме так.
І все. І в ітозі там до тридцяти, іноді тридцяти п'яти, навіть сорока відсотків бачив проєкти, з'їдали ось ті самі виконання технічних умов з просто передачею потім туди.
Саме так.
Ну, кому це цікаво. Якщо ось цей закон може це якось врегулювати, зробити цікавим, ну, це дуже круто.
А тепер, Да, тепер уявіть цю ситуацію, коли ви приходите і вам потрібна потужність для відновлення виробництва, наприклад, або релокованого заводу потужністю там п'ятнадцять мегаватт. То ви приходили там для того, щоб попросити там для якогось житлового комплексу або для якогось там об'єкта там п'ятсот кіловат, один мегаватт, там, півтора, два, а тут вам потрібні десятки мегаватт по всій Україні, і ми знаємо стан енергосистеми на сьогодні.
Ну да, нам діватися нема куди, треба домовлятися, як то кажуть. Ну, будемо сподіватися, що це нормалізує відносини з монополістами і дійсно дозволить залучати у, у такий спосіб приватні інвестиції, де і люди, якщо будуть розуміти, що там є гарантований, хай невеликий, але прибуток, то, можливо, це буде дуже цікавим як точка прикладання інвестицій, з урахуванням того, що у нас, в принципі, в державі не так багато інструментів для інвестицій є у населення. Так що будемо спостерігати. Дмитро, дякую за таку достатньо розлогу відповідь. І якщо нашим глядачам та слухачам ця тема цікава і ви хочете більш докладніше, більш глибоко в неї зануритись, обов'язково напишіть в коментарях, про що ще треба поговорити в рамках цієї теми. Я думаю, що Дмитро не буде проти, якщо ми ще раз з ним зберемося, щоб обговорити питання, які ви залишите в коментарях. Не проти ж, Дмитро?
Так, безумовно, буду радий.
<laughs> Гаразд. Дякую всім за увагу.
Дякую вам.
Дякую, Дмитро, що знайшли час. Нагадаю, з нами сьогодні в Містотворці Інсайт був Дмитро Овсій, він адвокат, партнер юридичної компанії GORO legal та керівник індустріального парку Миронівка. Дякую за увагу, Дмитро. На все добре, хай щастить.
Дякую.
Па-па.
Дякую, на все добре.